Ось так виглядає вечірній басейн «Жайворонок». Водичка тепла, повітря вже холодне. Нагадаю, що на дворі осінь, жовтень місяць, парує, але досить тепло. І ось так включилися різні лампи, підсвітки. Ось так красиво виглядає вечірній басейн «Жайворонок». Це критий. Ну, він на вулиці, але під накриттям. Ось так виглядає температура, годинник, календар показує. Пройдемося трошки територією. Ось так, де літом, не літом, а вдень, коли було тепло, лежали, відпочивали люди. Зараз уже порожньо, фотозона. Так, і зараз пройдемо до холодного басейна. Людей вже мало. На вулиці стемніло. Ось так виглядає вечірній холодний басейн. Ось там, де парує, це теплий джакузі. І на кінець-то зайдемо в лазні, подивимося, як там. Лазня працює до дев'ятої вечора, відкривається з одинадцятої. Ось тут такий теплий басейн. І переходимо в лазню. Дивимось. Графік роботи з одинадцятої до двадцять першої. Так, заходимо Самі лазні. Ось тут така красива відпочивальня. Все в такій плиточці з фонтанчиком. Водичка, до речі, тут питна, можна попити. І на одну сторону так, душ, туалети, душова, баня на дровах. О, дівчатка вийшли з бані, з легким паром вас. Заходити не будемо, тому що не будемо випускати пару. Так, і з другого боку тут є ще одна лазня римська. Ось римська баня. Ось так вона виглядає. Все в парі там. Бачу, людей немає, можна легесенько відкрити. Ось так. Ой, показати. Боюсь, що зараз запотіє нам об'єктив. І після парілок люди сюди приходять, відпочивають. І назад на вулицю в басейни. Проходимо вертушку і виходимо знову на територію Жайворонка. Все, ми знову на вулиці.